Можно позаниматься английским языком, э, какие-то книги почитать.
Спросите у него, сколько раз он это делал.
Скільки разів ви
Ну, мы, мы планируем.
Но я не понимаю, почему паника у людей. И они выскакивают на улицу и всем демонстрируют свою панику. Вот они чего лазят, скажите мне? Вот я иду по работе. Чего оно, вот это бородатое, лазит?
Карантин – чудова можливість для того, аби зупинитися, переосмислити себе у цьому житті і зробити якісь висновки. Хтось це робить, хтось ні. Тому сьогодні ми дізнаємося про те, які плани у людей відразу після карантину і що вони за цей час встигли переосмислити. Свої варіанти пишіть в коментарях, не забувайте підписуватись на наш ютуб канал. Ну, ходімо. Вже зробили собі якийсь план дій, як тільки закінчиться карантин, що будете робити?
Навіть не знаю, вже даже на роботу <laughs> хочеться піти.
В смысле, работать дальше, жить.
Їдемо на море.
Ви їдете на море, відразу.
Відразу.
Когда он закончится, тогда будут планы, потому что сейчас на данный момент я пока еще ничего не осознаю, если честно.
Ну, буду розвивати кар'єру далі. До батьків з'їздимо в гості.
Ну, честно, салон. Ну, наверное, проблема всех девочек. <laughs> Да.
Выйду на учебу, как минимум, сдам все экзамены.
На кого ви навчаєтесь?
На повара-кондитера.
А може ви там вирішили свій якийсь, не знаю, кондитерську свою якусь фабричку вдома зробити?
Это нужно как бы заработать, чтобы что-то открыть. То есть можно что-то придумать, но все равно надо, чтобы закончился карантин.
Ну, можливо, якусь подорож.
Не боїтеся?
Ні, так не обов'язково за кордон.
Якщо закінчиться, то чого боятися?
можна.
Ну, мы будем работать, мы и так работаем. У нас карантин как бы не помеха. Да, мы сами на себя работаем.
Да, у нас интернет-магазин.
Да. Ой, ну у нас такой товар, <laughs> не знаю, можно ли говорить.
Що, секс-шоп?
Да, <laughs> да.
Послухайте, зараз, під час карантину збільшилися покупки чи зменшилися?
Я бы не сказала, что так уж много выросло, но да, много пишут, что скучно на карантине, давайте посоветуйте что-то там для новичков.
Хотят какую-то узнавать новую информацию, ну и приятное с полезным. Так
Ну, типа не поубивать друг друга, да.
Як використовуєте взагалі карантин? Можливо, якийсь розвиток ще особистий, може щось ви там проходите, якісь курси, або більше читаєте?
Нет, В данный, в данный момент ничего, но только то, что в интернете, вот и все.
І я вже проходжу деякі курси, поки безкоштовні, бо я раніше планувала, але коли була робота, то не встигала це все робити. Ну, з'явився час трохи, да. Англійську хочу вивчати. Ми разом вивчаємо англійську, поки теж онлайн.
Ну, в интернете разве что занимаюсь, под, скажем так, подрабатываю на жизнь, там, на, на сигареты такое.
Що вже переосмислили за цей час ізоляції?
Як було потрібно... добре на роботі.
Що потрібно в масці ходити.
Що дуже класно їздити в метро, ходити просто по вулиці.
И говорят, что вот семейные пары, там ссоры там и так далее. Да, мы переосмыслили в том, что мы идеальная пара.
Я, я его дома не бью, все нормально.
Я почав займатися собою, от, присів на велосипед і почав читати більше книг. Мені це подобається.
Я ничего не переосмыслила, я еще раз утвердилась в мысли, а, что я иду в правильном направлении.
Я понял, что есть время хоть погулять пока что. А, Да, отда- отдохнуть от всего.
Треба дружити з природою. Де людина пройде, там, там жах.
Я переосмислив тільки те, що у нас е, е, в світі може бути е, виникнути якийсь один вірус, який може знищити все людство. Треба бути готовим до, до всього. <laughs> Купувати зброю.
Хотіла я оптимістичний випуск зробити. Як бачите, в більшості випадків а, оце переосмислення – це якісь бабусині байки. Ну, тому що ну, люди, які продовжують працювати, продовжують навчатися, ну, в принципі, в них так само немає часу на те, щоб сісти і подумати про вічне. Не знаю, як у вас, напишіть в коментарях, але в більшості, ну, ви побачили самі.